На думку росіян, цим стратегічним об'єктом перевозили бавовну з Володимирської гірки до Арки, тому о вирішили його трохи пошкрябати. Т С Н про міст Кличка. Одразу після відкриття у дві тисячі дев'ятнадцятому міст став улюбленим місцем вуличних музикантів, киян та гостей столиці. Проте після десятого жовтня він став ще й легендарним. Вони витратили на цю ракету сімдесят одну тисячу російських пенсій, проте влучили у асфальтовану стежку під мостом і викликали у киян лише сміх і лють. А місце вибуху ближче вам покаже мій колега Владислав Асфальтований. Владислав.
Менше аніж за день місце, куди влучила ракета, залатали та привели до порядку. В той час як останній досі не знають, що дорога повинна бути без ям. Всім цікаво, в чому сила цього мосту, та за думкою експертів, він вистояв за однієї причини.
Честно говоря, каждое утро я молюсь, чтобы ни в коем случае там и с мостом все было нормально.
Хай там як, міст вистояв, вистоїмо і ми. Слава Україні! Сашко!
Кличко не бідкається, українці не розводять руками, а продовжують одразу все відбудовувати та ще більше донатити З С У. Для вас працювали Олександр Скляний та Владислав Асфальтований. Ніякі російські ракети нас не зламають. Все відбудуємо та переможемо. Слава Україні! Тю, а я колись на тому склі боявся стрибати.
То а хто не боявся?
А ви боялись?